Тебе ж ніхто не змушує сюди приходити, правда?
Ні.
<laughs> А чому ти сюди приходиш?
Малювати.
Тобі подобається?
Да.
Тобі добре у майстерні?
Да.
Покажи.
Добре? Добре? Добре. Скажи, тобі подобається малювати?
Да.
А що найбільше подобається в цьому процесі? Можливо, фарби змішувати чи наносити їх на тканину?
Наносити.
А скажи, це складно?
Ні.
А скажи, будь ласка, це тюльпани, я правильно розумію? Да, бо я не дуже розуміюся на квітках. Скажи, будь ласка, тобі тут добре в майстерні?
Да, нравится.
Привіт! Це проєкт «Тут добре» про місця, які об'єднують і надихають. Уявіть собі кімнату, наповнену яскравими фарбами, пензликами та посмішками дітей, які, попри свої особисті виклики, творять справжні дива. Це не просто майстерня, це серце реабілітаційного центру «Світанок» у Прилуках, де діти з інвалідністю разом із мамами виготовляють екосумки-шопери. Кожен малюнок на тканині – це шматочок світлої дитячої душі. Це арт-терапія, яка лікує, об'єднує та дає надію. Скажи, будь ласка, ти вже багато таких екоторбинок розмалював?
Да.
Багато? А підраховували?
Денис точно найбільше.
Найбільше ти розмалював таких екоторбинок?
Да.
Клас! Тобі подобається це робити?
Да.
А ти вже дарував ці екоторбинки комусь?
Да.
Кому?
Мама.
Як ти думаєш, хто би хотів ходити з такою єдиноріжкою?
Сестричка.
Скажи, будь ласка, це буде торбинка для тебе? Чи, можливо, подарунок?
Да. Подарунок.
Подарунок? А для кого?
Да. Ще не знаю, думаю.
Я дивлюся, що ти дуже швидко і вправно це робиш. Ти, мабуть, робиш це точно не вперше.
Ні, не перше. У мене є ще одна сумочка. Там і коник, і квіточка намальована. У мене із принтом є футболка.
Скажи, будь ласка, ти багато вже розмалював таких екоторбинок?
Да.
Елементарний дотик до фарб, до пензлика, вони змінюють емоційний фон для дитини. Вони обов'язково працюють групами, навчаються краще комунікувати, навчаються використовувати ввічливі слова. Подай, будь ласка, візьми, як правильно передати ножниці.
Це соціальні навички формуються у дітей.
Да. Це соціальні навички, це покращення емоційного фону дитини.
А головне, ці шопери не лежать на полицях, їх продають, а за виручені кошти купують обладнання для самого центру. Більше 20 тисяч гривень з продажу шоперів пішло лише на облаштування кімнати логопеда, сучасні ігри, матеріали, які допомагають дітям говорити, спілкуватися і відкривати світ.
У 2023 році наші батьки, актив наших мам, створили громадську організацію, яка називається Асоціація родин, що виховують дітей з інвалідністю «Світанок».
От, і, власне, тільки ми створили громадську організацію, і в цей час десь на просторах інтернету ми натрапили на те, що оголошується грантовий конкурс від програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. І можна подати будь-яку заявку на розвиток соціальних послуг. І ми з батьками вирішили, а ідею створити якусь майстерню, де дітки займатимуться ремеслом, ми вже давно таку виношували. Тому ми подали на цей грантовий конкурс проєкт по створенню інклюзивної майстерні.
Мами шиють заготовки, а діти малюють маки, патрончиків, зайчиків, додають блискітки. Також наносять принт за допомогою термопресу, і ці малюнки оживають на сумках, які вже подорожують, до речі, не лише Україною, а й за кордоном. За рік майстерня пошила близько 300 шоперів, виготовлених дбайливими дитячими рученятами.
Контролюємо, підказуємо, направляємо, обов'язково підтримуємо їх, тому що для дітей це дуже і дуже важливо. Вони вкладають свої емоції в цей виріб і подивіться, з яким задоволенням вони працюють.
Майстерня стала порятунком не лише для дітей, а й для мам. Тут вони знаходять підтримку, діляться турботами, п'ють каву і творять разом. Юлія, педагог центру і мама Дениса, який тепер є волонтером інклюзивної майстерні, розповідає, як змінилося її життя.
Моє життя дуже наситилось яскравими фарбами. Дивлячись на цих дітей, коли в них сяють очі, ти хочеш з ними творити, хочеш працювати, щоб вони щось малювали, займалися у нашій майстерні. Знаєте, сидівши вдома 16 років, займавшись тільки дитиною, то було дуже якось, дуже печально, звісно. А коли пішла на роботу, коли ти працюєш з цими чудовими дітками, ну, звісно, мене емоції переповнюють, мені це дуже до вподоби, я розумію їх, я надихаюся ними, і у нас дуже класний колектив і круті діти.
Знайшовши опору в любові до дітей, колектив «Світанку» будує амбітні плани: нові відремонтовані приміщення, кухня, раннє втручання для дітей до 4 років.
Приміщення зараз немає, через півроку з'явиться. Головне, щоб закінчилася війна.
А ще з вдячністю Марія згадує кожного, хто підтримує реабілітаційний центр «Світанок» у ці складні часи.
І зараз завдяки і небайдужим людям, фізичним особам, і благодійним фондам, і завдяки тому, що створили громадську організацію, ми можемо брати участь у грантових програмах. Ми потихеньку, кабінет за кабінетом, десь раз у рік, раз у півроку щось робимо, оновлюємо.
І на це все потрібні кошти. І от, власне, оце все, будь-який закуплений стільчик, якийсь стілець, якісь дидактичні матеріали для дітей, лінолеум, освітлення, ремонт ми робимо за ці кошти, вкладаємо. І мами тому і приходять, вони вірять нам, вони знають, що з цього буде результат і що це буде, ну, користь для нашого центру.
Інклюзивна майстерня «Світанку» – це про любов, стійкість і віру в майбутнє. Ми маємо для «Світанку» особливий подарунок – наліпку «Тут добре» з QR-кодом, який відкриє їхню унікальну історію. Дякуємо Марії, Юлії та їхній команді за створення місця, де дитячі мрії оживають у шоперах. Марія ж, керівниця центру, додає, що майстерня – це не лише про творчість, а й про велику місію, яка дає дітям відчуття перемоги.
Коли заходять сюди, вони беруть пензлик, малюють і все. І дитина дуже змінюється. Тому це довга дуже історія, як ми до цього прийшли, але це справді не просто малювання заради малювання. Це дуже має велику реабілітаційну місію, от розпис цих торбинок, бо вони виготовляють щось велике, конкретне. Ними їхньою роботою захоплюються, їхні роботи можуть купити. Да? І для них це велика перемога.
Друзі, кожен з вас може стати амбасадором інклюзивної майстерні «Світанку». Придбати шопер можна, написавши на сторінку центру в Інстаграм, а задонатити, просто відсканувавши QR-код на ваших екранах. Наша редакція теж долучилася до просування бренду майстерні «Світанок». Без екоторбинок не залишилися, чому дуже тішимося. Чекайте на новий епізод програми «Тут добре» зовсім скоро.